Та сама кухня, яку ми відновлювали декілька років тому у Прип'яті, у Чорнобильській зоні, перетворилася просто на жах. Коли я її вчора побачила у Прип'яті у двадцять п'ятому році, я просто жахнулася, я не повірила своїм очам. І так, друзі, привіт! Мене звати Вікторія Поліська, і у двадцятому році ми з друзями відновили кухню у закинутому місті Прип'ять. Це була спонтанна ідея, і тому багато речей у нас з собою не було. Все, що змогли стягнути на той момент, ми використали у цій малесенькій кухні. Та й кухня була обрана дуже швидко, тому що ми сталкери нелегали і не можемо привезти на машині все, що нам необхідно для ремонту, тому щось взяли у себе в рюкзаках, щось принесли, там щось познаходили по Прип'яті, от як оцей ось віник, від якого стались рожки да ножки. І ось вирішили буквально за три години до виходу з міста, по закінченню нашого походу, вирішили зробити тут ремонт. Спочатку хлопці жартували, давайте зробимо, що ми е, тут живемо, зробимо собі кухню, щоб нормально готувати їсти, але і меблі такі, знаєте, в Прип'яті вже абсолютно некудишні. І ще, до речі, я бачила десь сюжет, показували, приїжджали сюди журналісти і розповідали, що от там не вистачає кранів, там не вистачає щось там на плиті, ну так привезіть, ми ж приходимо пішки на горбу, все це привозимо. Це взагалі була така абсолютно жартівлива така е, афера, яку я придумала буквально, я ж кажу, за декілька годин до виходу е, з міста. Я просто сказала хлопцям, давайте зробимо порядок на кухні, помиємо поли, повішаємо там все. І на диво хлопці згодилися, ми зняли відео, воно набрало більше ніж півмільйона переглядів на Ютубі у двадцятому році. Це було дуже популярне відео. І тому, звичайно, у двадцять п'ятому році, коли зараз доступ до Прип'яті дуже проблематичний, мені було цікаво, що ж тут сталося. Так як тоді ще тут, бачите, потолок був у дуже жахливому стані, я, звичайно, очікувала, що там ужас в наші дні, але не настільки. А поки подивимося результат нашого ремонту, так званого, взагалі це, звичайно, не ремонт, а просто намагання зробити а-ля реконструкцію з того, що у нас було. Звичайно, там треба було білити, красити, здирати, усе замазувати дирки, але, на жаль, тягнути туди штукатурку та багато фарби у нас тоді не було можливості. І, до речі, у двадцять першому році у мене були грандіозні плани по відновленню кухні. Я хотіла Прямо штукатуркою все зробити, цементом замазати, покрасить, змінити підлогу. Ну, просто підійшла до цього дуже серйозно, багато всяких речей познаходила, тих іще совкового часу, думала зробити такий маленький сталкерський музей. Я знаю, що його б рознесли там через пару місяців, бо у нас вандали люблять це робити. Ну нічого, для себе подивитися. І ще, до речі, в коментарях дуже багато жартували про те, що, мабуть, ці порядки і ремонти робить діва по гороскопу. Ні, я стрілець по гороскопу, а взагалі у мене асцендент в діві, тому у мене, мабуть, отакий бзік залишився. Я люблю мандри, але люблю порядки. Але не, не скрізь. Це так, я ж кажу, було просто намагання зробити. Багато дуже туристів сюди приходило. І оце, <laughs> бачите, там були квіти, і багато хто писав, а хто ж їх там поливає? Да? Там е, одна квіточка була штучна, а ще е, охорона Прип'яті, е, до речі, вони теж люблять наші реконструкції, вони принесли свіжі квіти і приходили туди їх поливати. Уявляєте, прикольно, да? Що навіть люди, які, в принципі, ну, охороняють місто, вони також люблять такі штуки подивитися. І цей посуд, який я пізніше принесла з собою, він також е, згодився. А це квіточка, я не пам'ятаю, чи це я листочків нарвала вже, чи це штучне, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Потім на це місце, де стоїть квіточка, ми поставили холодильник. Ось тут ми позалишали посуд. Я не знаю, чи він там залишився. Там такий просто зараз хлам робиться. Там стеля тече, воно таке все там перетворилось в просто ужас. Це я вам показую той будиночок, де ми робили ту саму реконструкцію. Ми тут ночували для того, щоб не палитися, як кажуть сталкери. У нас тут ось в нашій квартирі були речі спеціально сховані для ремонту. На щастя, вони збереглися за декілька тижнів, тому що ми потрошку-потрошку приносили, а потім уже їх використали. В принципі, нічого цінного там не було. Це я вже натягнула такий, ем, я не знаю, як воно називається, типу для того, щоб презентувати кухню, для того, щоб вона виглядала е, більш реалістичною. Ну, я не знаю, мені було дуже прикольно, це не коштувало мені багато часу і сил. А тепер давайте подивимося, як сьогодні, у травні двадцять п'ятого року, виглядає та сама кухня після реконструкції і пі-, <laughs> після стількох років. Тут, до речі, хтось камеру забувся, наверно, хтось заходив знімати та залишив. Я думаю, що вже забрали її, так що можна не бігти, не шукати. І ось, будь ласка, в що перетворилася та нещасна кухня. Як бачимо, що вандалів тут не було, але час бере своє.
Дах потік, все перекособочило, все просто поздиралося. І ось так вона сьогодні виглядає у травні двадцять п'ятого року. Було дуже, звичайно, неприємно, але коли ми її робили, ми знали, на що вона перетвориться, тому що знайти гарну квартиру у сталкерському поході, ну, дуже важко. Звичайно, ні, ви можете ризикнути, але все одно дуже важко. Навіть прийомник залишився, маяк. Мені здається, що його хтось приніс уже після того, тому що були наші друзі, знайомі, працівники зони і сталкери приносили сюди речі, там, де ми робили реконструкції, і залишали. Це дуже класна була ініціатива. Ось таке з Прип'яттю. Я сподіваюся, вона дочекається нас. Друзі, якщо ви хочете побачити щось свіженьке, унікальне, обов'язково підписуйтеся на мій канал і пишіть, що ви взагалі про це все думаєте.